Від Матфея Святе Євангеліє читання. Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус увійшов у Капернаум, до нього підходить сотник, благаючи його: Господи, слуга мій лежить удома розслаблений, мучиться тяжко. А Ісус каже до нього: Я прийду й оздоровлю його. Сотник у відповідь мовив йому: Господи, я недостойний, щоб ти ввійшов під мою покрівлю, але скажи лише слово, і слуга мій видужає, бо я підвладний чоловік і маю вояків під собою, кажу й одному іди, і той іде, і тому ходи, і він приходить, і слузі моєму роби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: Істинно, істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зі сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісаком, Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: Іди, і хай тобі станеться за твоєю вірою. І слуга видужав тієї ж години.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, сьогодні ми чули це Євангеліє, коли сотник приходить просити Ісуса про те, щоб оздоровив його слугу. Знаєте, в першу чергу хочу звернути вашу увагу, наскільки то є важно зрозуміти. Сотник – це є, в той час це була людина, ну, по-перше, воєнна, і, по-друге, це була дуже впливова людина. Сотники, вони користувалися особливим повагою, пошаною, від них дуже багато залежало. Це по сьогоднішньому як командир батальйону, чи як, ну. Тобто це була фігура, яка В армійських відношеннях мала велике значення. Від нього залежала атмосфера у війську, від нього залежала боєздатність самої, самого війська. Але не кожен із вас знає, що то значить бути сотником, офіцером по-нашому. Особливо сьогодні, коли йде війна, мені приходиться багато працювати із воєнними, і, і відповідно, є складність у тому, що на війні їх готують убивати, а потім ми маємо їх повертати назад в нормальний стан. Якщо воїн не готовий воювати, це не воїн. І що ми бачимо? Сотник підходить і просить Ісуса Христа, щоб прийшов до нього додому, оздоровити його слугу. Тобто це серце не зовсім закам'яніле. Це не простий убивця, а це людина з великої букви, бо тому що Христос повертається до учнів і тим, що з ними йшли, і каже: я не знайшов в Ізраїлі такої віри, як у цьому чоловікові. Він став прикладом, він став еталоном, що, перебуваючи на війні, залишився людиною, який переживає за своїх солдатів, яких веде в бій, яких готує вмирати. Але коли той захворів, він йде до Ісуса Христа і каже: ти знаєш, я недостойний. Він визнає свою, якби, відповідальність за ті смерті, і він каже: знаєш, я недостойний, щоб ти прийшов під мою покрівлю. Скажи слово, і мій слуга видужає. І Господь Бог каже: не бачив я такої віри. І до нас Господь Бог хоче сказати то саме, що ми повинні завжди залишатися людьми. В нашому житті часом є дуже багато прикрощів, труднощів. Як сьогодні в посланні апостола Павла говориться, що ні, ні меч, ні всякі незгоди, ні що інше не віддалить мене від Бога. Сьогодні церква святкує всіх святих українського народу. Ні меч, ні незручності, ні хвороба, ніяка біда не віддалить мене від Бога. Вони стали свідками того. І той воїн став також тим свідком, що ці труднощі і ця жорстокість війни не віддалила його від Бога.
Як воно до нас стосується? Ми християни. Кожен із нас прийняв святе хрещення, стався дитиною Божою. І ми маємо завдання, діти Божі, бути де? Біля Батька свого Небесного, біля своєї Матері Небесної. Ми маємо максимально приближатися до нашої святої родини, яка є еталоном для нас, родина та, що на небі. Отець, що нас сотворив, Богородиця, яка прийняла нас як своїх дітей, яка була матір'ю для Ісуса Христа, стала матір'ю для нас. Ми маємо приближатися до своїх батьків через молитву, через те, що ми приходимо до церкви в неділю, в свята. Це нас приближає до Бога. Це нас повинно приближати для Бога, до Бога. І ми бачимо часом не так, що навіть не будучи при великих випробуваннях, так як мученики, їм стояло питання або відректися Бога, або врятувати своє життя. Вони жертвували своїм життям, але від Бога не відрікалися. Ми повинні вчитися в них, щоб ми при кожній нагоді старалися приблизитися до Бога. Ідіть у світі, працюйте, каже Господь, займайтеся своїми ділами, а коли прийде неділя, прийдіть до мене. Прийдіть до мене, позбудьтеся своїх тягарів. Розкажіть мені, що наскільки вам важко, чи наскільки вам вже неможливо важко. І Господь Бог поділиться з вами тою силою, якою ділився із святими мучениками, які не відпали від віри. Ви думаєте, що Господь Бог не знає ваших тягарів? Ви думаєте, що Господь Бог не знає ваших труднощів? Але ці труднощі нам дані не на те, щоб ми злилися, а ми часом приймаємо їх із злобою. Ми нервуємося, ми злостимося на своїх ближніх, на себе, навіть на Бога часом. Але як би то не звучало, всі ті труднощі нам дає Господь Бог. Допускає, бо Він знає, кому які дати. І нікому не дасть такі труднощі, які ви не можете витримати. Нікому не дасть. Світ – це є випробування. І кожен з вас проходить це випробування кожної хвилини, кожної години, кожного дня.
І як Господь Бог тішиться, коли ви вистоюєте у своїй позиції, не віддаляючись від Бога. Який Господь Бог є щасливий, що тих, кого Він вибрав, кому Він дав завдання, і ясно, що після кожного завдання, як ми його виконаємо, ми маємо нагороду. Кожні наші труднощі, кожні наші тягарі є Богом відомі, зрозумілі. І повірте, що нікому Господь Бог не дає більше, як вони можуть понести. Тому нехай кожний тягар, навіть праця, якісь незручності, важкі люди, які нас часом оточують, нехай буде для вас отой можливістю приблизитися до Бога. Бо кожне випробування, після кожного випробування ми не залишаємося на тому самому місці. Ніколи. Ми або приближаємося до Бога, або віддаляємося від Нього. Що би ви не робили, які би ви втрати не перебули, кожен із нас щось втрачає. Хтось гроші, хтось машину розбив, хтось втратив рідну людину, хтось помер, когось вбили на війні. Це є різні втрати. І через ці втрати ми завжди або приближаємося, або віддаляємося від Бога. Через всякі здобутки, що ви маєте, бо не тільки через втрати, але і через здобутки. Коли в бізнесі щось вийшло, коли щось нарешті купили машину, купили дуже гарну хату, зробили дуже гарний ремонт, купив собі там якесь плаття, купила, яке дуже хотіла, чи щось інше. Через здобутки ми також приближаємося або віддаляємося від Бога. Бо коли ти щось завершив, ти кажеш: дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, за те, що ти мене почув, що ти побачив мої старання, мій труд, мою працю і мене винагородив. Я дуже щасливий тим. Ти приближаєшся до Бога. Ти маєш те, що отримав, і ще й до Бога приблизився. Але можна через оце, що ми придбаємо, можна і віддалитися. Гроші, посади, інші речі, та сама машина, та сама хата може віддалити нас від Бога. Бо ми кажемо: видиш, Боже, поки я сам не зробив, та нічого з того нема. Будьте дуже обережні у своїх думках, в своїх рішеннях і в своєму русі, куди ми рухаємося, чи до Бога, чи від Бога. Будьте як ті мученики, про яких Господь Бог говорив на гірній проповіді, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які переслідувані за правду, бо у вас є Царство Небесне. Божа благодать нехай буде в кожному із вас. І пам'ятайте, кожний день ми маємо можливість приблизитися або віддалитися від Бога. Амінь.